Місце зустрічі «Золото Карпат». Вчора там на Миколая чекали дітки атовців і переселенців. Їх зібрали громадська організація «Молодь Стрийщини» та благодійний фонд Карпінських на майстер-клас в рамках арт-терапії.
Сьогодні ми робимо це разом з фондом родини Карпінських. Сьогодні Миколай, він вже чекає, чекає з подарунками дітям, привітати їх, сказати якісь добрі побажання. Тому маємо таку гарну нагоду. І діти зроблять своїми ручками, батьки будуть робити разом з ними, так? І тішимося, що маємо гарних друзів.
Миколая є шансом людям згадати про те, що може бути мрія і що може бути надія. І коли ми мріємо і надіємося, то наші можливості стають безмежними. Сьогодні ми маємо можливість бути частиною чиєїсь надії, чиєїсь віри в майбутнє, в світле. І ми дуже раді, що власне молодь Стрийщини з'єдналася з нами в цьому проєкті.
Дітки з батьками разом із народними майстринями робили новорічно-різдвяні обереги. З пані Галиною, завідувачем бібліотекою у Дуліба, мотаних ангеликів. А просвітянка пані Оля показувала їм, як майструвати коляднички. Це традиційна китиця колосків із кількох пучечків жита, пшениці та іншого зерна. Їх міцно зв'язують, а в основу вплітають кольорову стрічку або тканину. Прикрашають трьома кутасами чи кокардою, заквічують. Коли ідуть з колядою, обдаровують ними разом із віншівками. Протягом року колядничок служить оберегом.
І бачу, що воно сприймається, тому що зараз дитину вже нічим не здивуєш, з комп'ютерами, з інтернетом і так далі. І ось, коли дитина взяла в руки той колядничок, вона знає, що це є оберегом у родині, що його треба шанувати, і він послужить, власне, на добро, на добробут, на спокій, на лад у їхній сім'ї.
Та вже. Такий захід усім припав до вподоби, каже Настя, дружина героя Павла Коваля. Сподобалося і їй, і синочку Юрчику.
Отримуємо, я отримую, Юра отримує. Ми любимо такі заходи. Правда, Юрине здоров'я трошки не дозволяє так часто бути, але ми любимо такі заходи.
Що просив, щоб тобі Миколай приніс?
Поліцейський.
Поліцейський поїзд Лего.
А був чемний? Від буденності й турбот відволікся і Михайло Лапчук, боєць добровольчого батальйону «Карпатська Січ». На сеанс арт-терапії він прийшов зі своїми племінниками Васильком і Тарасиком.
Констатувати, що останнім часом наше суспільство дуже активно перебирає чужоземні традиції, забуваючи про своє рідне. І те, що відбулося сьогодні, це безперечно чудово, тому що якраз от Діти повинні від таких маленьких перебирати от наші рідні традиції. На жаль, зараз воно вже забулося, що таке лялька-мотанка, так, що таке наші десь національні обереги. Тому, безперечно, це треба прищеплювати з дитинства.